Я вас всіх-всіх вітаю на своїй кухні, і сьогоднішній влог в мене буде з кухні. Я сьогодні готую дуже смачний рецепт, блюдо. Я відео з рецептом обов'язково окремо викладу на каналі, ви дивіться, будь ласка, це фаршировані перці в духовці. Я перепробувала декілька варіантів. Звичайно, рецепт придуманий не мною. Як сказати, основу десь я знайшла в інтернеті, а вже адаптувала варіант під себе. Тобто ідею, як готувати їх, звичайно, знайшла в інтернеті. Зараз чищу цибульку, хочу її нашинкувати, потім натру морквинку. У мене тут вона така невеличка. Чесно кажучи, я трішки мені незручно в Німеччині, не знаю, напишіть, можливо, де ви там проживаєте, як у вас з цим справи обстоять. Бо мені не подобається, що в Німеччині щоб тобі купити, наприклад, моркву, треба брати кілограм або півтора кілограм. Це саме такий маленький варіант. Завжди треба великий брати розмір. Так, і що ж? У мене сьогодні для вас є цікава історія. Як я зрозуміла, що я не вмію планувати нічого. Про це, до речі, в Instagram своєму сказала. Але, окрім того, <laughs> планувати, у мене ще і, як там, дівоча пам'ять, да, це називається? <laughs> Я думаю, як це правильно називається. Так ось, я сьогодні була така, знаєте, в такому гарному настрої, поприбирала в квартирі разом з Ігорем, він мені допомагав. Звичайно, він не був в дуже великому захваті, бо він там планував пограти, а мама тут придумала, що треба прибрати, ну то таке вже дрібнички. Ми з ним поприбирали, він зайнявся своїми справами, я зайнялася своїми справами. Все так чудово, все добре. Але сижу, вирішила, що я хочу випити додаткової собі наливати каву, вирішила заглянути в Телеграм, а мені приходить повідомлення від нашої сусідки.
Пішла кава.
Вона тут недалеко живе, українка, сусідка, якщо що. І вона мені пише: Юля, ти пам'ятаєш, що нам сьогодні треба йти на заняття, щоб знайомитись з нашим вчителем. Вони там збирають дані про нас. Я така, а я то забула. Я вам серйозно кажу, мені взагалі все вилетіло це з голови. Мабуть, якась там дівоча пам'ять чи ще щось. Я така, блін, добре, що вона мене попередила десь приблизно за годину чи півтори. Я встигала там допити все ж таки цю каву, яку я хотіла так дуже сильно. І, звичайно ж, зібратися і піти на заняття. Так що тепер я вже точно знаю, коли у мене починаються нові заняття.
Коли у мене є навіть графік навчання, в один день я буду вчитися на першій зміні, в другий день на другій зміні. Хтось, звичайно, там протестувати почав, як кажуть, бо діти там в садочок ходять, як їх возити будуть. Але, знаєте, мені так сподобалася ця витримка німців. Вони спокійно розповіли, що треба робити в цьому випадку, куди треба звернутися, які написати документи, і як вирішити питання, що там дитину треба в дитячий садочок або раніше, або пізніше відправити. Це так, знаєте, оця їхня витримка німців, це мене просто. І ви знаєте, що мене ще дуже сильно здивувало, те, що вже є графік, коли ми будемо займатися. З вересня місяця, і, наскільки я зрозуміла, цей графік буде аж до Нового року в нас. Навчання. Було невеличке тестування. Виявилося, що багато людей не вміють писати німецьку. Я написала німецькою своє ім'я, все ж таки не дарма ходиш на навчання, бо все ж таки, як не крути, хоч і, бачите, перший курс, да, там все спочатку, всі нові навчання, але хочуть, щоб і ви знали хоч якусь базу. Так, перчики підготувала. Так що, якщо ви зараз тільки приїхали до Німеччини, плануєте ходити на курси німецької мови, навчатися, то хоча б якусь базу, основу беріть, вчіть. Мені дуже допомогла в навчанні Duolingo. І про Duolingo я чула від багатьох українок. Вони також використовували цей курс в Duolingo. І від багатьох українок це чула. Навіть ось в потязі недавно їхала, наші українці їхали, між собою розмовляли і працювали на Duolingo. Тому вчіть, будь ласка, хоча б якусь основу, хоча б як вас звати, звідки ви приїхали, скільки вам років, чи є у вас діти. Ось такі питання основні були сьогодні. Ну, тобто це основа основ, як на мене. Ну, наприклад, мені треба було сказати ще свою адресу, в силу моїх документів, бо в мене інша ж адреса в документах вказана. Це все добре, це все нормально. Поки готується фарш, я хочу з вами ще поговорити, бо було питання стосовно того, що я в Німеччині вже вдруге, я поверталась і що для цього я робила. Яким чином, як правильно і що я робила, розкажіть, будь ласка. Я вас розумію, тому даю відповіді. Якщо ви плануєте повернутися до України або виїхати в іншу країну, неважливо, вам потрібно закрити всі питання, які ви відкрили в Німеччині.
Перше, з чого вам потрібно розпочати, це договір оренди квартири. Якщо ви живете в житлі, яке сплачує джоб-центр, це не говорить про те, що оренда не за вами. Оренда за вами. Джоб-центр перестане платити, а оренда залишиться і вам її потрібно закрити. Якщо ваш договір оренди не має ніяких умов інших, бо все буває різне, то ви повинні попередити свого орендодавця за 3 місяці. А як правило, в договорі прописуються умови, за якими ви повинні попередити. Тут виходить 3, а то й навіть 4 місяці, там треба дуже уважно читати договір оренди. І навіть перекладаючи його на українську мову, ви можете неправильно зрозуміти те, що написано в договорі. Краще, якщо вам людина, яка добре знає німецьку, вам перекладе. Перекладачем виходить трішки по-іншому, в моєму випадку це і стало причиною боргу тут в Німеччині. Я кажу, як є. Закриваємо питання оренди за 3 місяці мінімум. Якщо на вашу оренду є претенденти і ваш орендодавець погоджується на цих претендентів, все його влаштовує, то тут проблем не буде, питань не буде. Квартиру ви маєте здати повністю такою, як ви отримали. Тобто без меблів, без нічого, без ремонту, з ремонтом, там, що ваші стіни мають бути чистими, ніде нічого не має бути брудного і тому подібні речі. Добре читайте договір оренди. Все-все там прописано. Далі, наступний момент. Вам потрібно вирішити всі питання з джоб-центром. Тобто ви повинні проінформувати джоб-центр, коли ви плануєте покинути Німеччину. Нагадаю, що виплати, які ви отримуєте від джоб-центра, вони виплачуються наперед. Тобто, якщо ви плануєте виїхати в жовтні місяці, чому в жовтні не знаю, прилетіло в голову таке слово, в жовтні місяці, то виплати на жовтень місяць ви не повинні брати. І краще за все, щоб цих питань не було, щоб з вами джоб-центр розрахувався, попередьте заздалегідь, отримайте документ від джоб-центру, що він з вами розрахований. І якщо якась є переплата, краще одразу поверніть. Наступний момент – банк. З банком також треба закрити всі питання самостійно. В цілому є банки, де можливе написання або довіреності, або є такий документ, який пролонгований йде, і ви можете його там залишити на деякий час. В моєму випадку цей документ був, але так як в мене було питання з квартирою, мені потрібно його було вирішувати, то все рівно мені потрібно було приїхати до банку. Причому, і маючи цей документ, поки не побачили мій аусвайс, Не дозволили навіть сплатити там якісь кошти. Хоч мій власний рахунок був. Ось, да, я навіть карточку пред'явила, але поки мій Ausweis не побачили, бо маючи вони такий документ, вони це не можуть зробити. Оце головні моменти. Також ще один головний момент – це страхування, медичне страхування. Ви обов'язково маєте туди попередити, що ви виїжджаєте і що вас не буде в країні, ви повертаєтесь до себе, там, бо це також важливо. Якщо ви не закрите ці питання, ви будете сплачувати з банка цю пеню, да, яка не пеню, а як це правильно, обслуговування з банку ви будете сплачувати, ви маєте сплатити страхування, тобто ці всі нарахування на вас будуть йти, якщо ви це не зробите. Окрім того, вам потрібно закрити всі контракти, які відкривали. Ну, наприклад, ми беремо квартиру, да, в рамках квартири ці контракти ви самостійно відкривали на електроенергію, його треба закрити, на інтернет, його також треба закрити, на телефон, номер телефону. Зараз, наприклад, ви можете не підв'язувати не під пластик, а як це називається, під банківський рахунок, наприклад. Тобто, якщо ви не сплачуєте, і картка не працює. Такий варіант є, але все рівно треба попереджати. Вибачте, будь ласка, за жестикуляцію. Здається, ну і всі-всі договори, які ви відкривали, наприклад, я ж не знаю, у кожної людини свої договори, тому обов'язково перевірте всі. Краще за все, якщо ви будете прописувати всі договори, які ви відкривали, піднімати всі документи, у вас вони мають бути обов'язково, ці всі документи. І потім ви можете їхати, куди вам потрібно. Там в свою країну повертатись, в Україну, чи виїжджати, це все залежить від вашого бажання. Да? Ось так. Маю надію, відповіла на всі питання.
У мене поки є 5 вільних хвилиночок, я швиденько хочу дати відповідь ще на один коментар. Не знаю, чи побачить коментатор цю відповідь, але мені хочеться деякі моменти обговорити. Все ж таки, це дуже важливо, я вважаю, виносити це на публіку. Це дуже-дуже важливо. Бо вони вважають, що вони безнаказані. Давайте прочитаємо. Я вам тут вставляю скрін коментаря, десь постараюсь тут його прикріпити. Він російськомовний. Це коментар був залишений під відео російською мовою, яке я знімала, на жаль, на превеликий жаль, але це була моя історія життя, яку я нікуди не відкину. Це відео про джоб-центр для українців. Навіщо він нам потрібен? Ой, почекайте, бо виключилось. Я буду намагатися його перекласти українською, наскільки це можливо, бо тут такий бред, але деякі моменти хочу зауважити. Господі, дитинко, як ви вже достали своїми відео про кожен сантиметр свого пересування по цій Навіть не знаю, як правильно перекласти, напишу, прочитаю, як там написано. Чортової Германії. Роблю акцент на цьому питанні, зараз зрозумієте. За 2 роки ви, біженці, просто окупували весь Ютуб своїми великими відкриттями Америки. Для мене це було відкриття Америки. Тоді я не стикалась з таким поняттям, і якби я мала більше інформації, мені здається, було б набагато легше. Це я тут попутно хочу сказати. Далі йдемо. Я тут більше 30 років. Ви ж пам'ятаєте про чортову Германію, яка була перед цим? Я просто дивуюсь такій активності і наївності всьому світу. Чего-то победа от себя. Не знаю, як це перекласти. Коханих, мабуть, любимих, коханих. Ну, добігли. Вчіть мову і будьте скромнішими. Ну, по-перше, де я і що говорю на своєму просторі, це вирішувати тільки мені особисто. Не вам, це точно. Щось у мене прям чорні круги під очима, вибачте. Не вам особисто, це перше. Другий момент, на який я хочу звернути увагу. Навіщо ви сидите в чортовій Германії, як ви сказали? Господи, як можна ненавидіти країну, жити в ній 30 років і нічого не міняти? Мені цікаво, як людина так живе. Я думаю, за 30 років людина вже має громадянство і має можливість щось змінити. Бо ви ж так кажете, що нам там все з неба попадало українцям, сюди ми приїхали. Це я знаю, вже я багато це чула також. Нащо ви тоді себе мучаєте? Переїдьте. То, мабуть, я так камеру поставила. Вибачте, будь ласка, дивлюсь, щоб не було темних кіл, не розумію, бо мені зараз на заняття бігти. Нащо ви себе так мучаєте? Далі додам сюди коментар, вже читати не буду, не зробила скрін на старий телефон, а тут в цьому телефоні є, і я вам цей скрін виведу на екран обов'язково. Там ця людина прийшла на моє ще одне відео, україномовне вже відео про Харків сьогодні, де було сказано, а вже перейшли на мову, ваша мова така сама на рівні, як у нашого пана Зеленського. Я не хочу сказати, що в пана Зеленського погана мова. Тому відео те знімав і озвучував мій чоловік, який взагалі не знав української мови до повномасштабного вторгнення. Тобто він там в школі вчив, але, як ви всі знаєте, Харків російськомовний був довгий час. І він відповідно, говорив російською мовою. Тому я вважаю, що це мега крутий комплімент для мого чоловіка. Дякую вам, пані, я не знаю, як вас там звати, зі значком М. І там ще було написано, що Харків не був ніколи україномовним, якось так. Ну, ви читаєте самі. Да, не був, але став. Став і буде тепер він україномовним. І звідки вам знати, що в країні творилося 30 років, якщо ви жили в Німеччині? Не буду казати, повторюватися. Тому, перш ніж писати коментарі, добре аналізуйте, що ви робите. Тому я роблю висновки. Дякую вам за коментар стосовно того, що у мого чоловіка гарна українська мова. Це круто. Я дуже-дуже-дуже задоволена цим. Це перше. Друге, якщо вам щось не подобається, міняйте. Не сидіть на місці, не сидіть і не дихайте в тряпочку, як це ви мені там рекомендуєте. Я вам такого рекомендувати не буду. Я хочу, розповідаю про себе. Не хочу, не розповідаю. Це мій особистий вибір. І запитувати дозволу у невідомої пані, яка нічого мені в цьому житті не дасть і не буде давати ніколи в житті. І я не хочу навіть знати цю невідому пані, я не буду. Бажаю всім гарного настрою. На цій ноті, я думаю, це відео потрібно завершити. Всім па-па, бережіть, будь ласочка, себе, бережіть від тривог, бо вчора в Харкові там активізувались капець. Всім па-па. Сонце вийшло, мене засвітило.